Складно знайти людину, яка не любила б кавуни, тому все більше садівників пробують вирощувати ці смачні і соковиті ягоди на присадибних ділянках. Але отримання рясного врожаю залежить не тільки від грамотної агротехніки. Кавун схильний до атак хвороботворних грибків, бактерій і вірусів, не обходять рослину стороною і шкідники, деякі захворювання здатні позбавити садівника врожаю вже на стадії розсади. Тому потрібно регулярно оглядати рослини і знати, що робити при виявленні тих чи інших підозрілих симптомів. Вирощування кавунів. Кавуни культивуються вже кілька тисяч років. Їхня батьківщина – територія сучасної ПАР. Звідти вони потрапили в стародавній Єгипет. Європа дізналася, що таке кавуни. Після походів хрестоносців в Україну вони потрапили в ХВ столітті за правління царя Олексія Михайловича. Селекціонери виводять нові сорти кавунів, тому їх вирощування в теплицях і у відкритому ґрунті доступно не тільки в південних регіонах України. Рослина відноситься до сімейства гарбузові, тому з точки зору ботаніки його плід – тиквіна, а зовсім не ягода, як прийнято вважати. Через погодні умови на більшій частині території України кавуни вирощуються в теплицях, вологе сперте повітря під укриттям – ідеальне середовище для розвитку багатьох хвороботворних грибків, бактерій, вірусів і комах-шкідників. При відсутності грамотного догляду рясного врожаю можна не чекати, і також слід приділяти увагу і профілактичним заходам, адже запобігти розвитку захворювання простіше, ніж потім ліквідувати наслідки. Загальні заходи профілактики. При культивуванні кавунів в теплиці профілактика полягає в регулярному провітрюванні, відкриті двері та вікна полегшують доступ до рослин комах, які запилюють їх, при їх відсутності проводиться штучне запилення. Не варто забувати про дезінфекцію. Щороку після збору врожаю теплицю обкурюють димом, спалюючи в ній сірчану шашку. Скло і рами протирають один розчином гашеного вапна, ґрунт ретельно перекопують і поливають гарячою водою. 3. Розчином марганцівки або мідного купоросу. Спори грибків, яйця комах і самі шкідники успішно зимують в гниючої бадилля рослин і в самому ґрунті, нерідко зберігаючи життєздатність до 3 років, тому після закінчення плодоношення ділянку в обов'язковому порядку потрібно очистити від бур'янів, сухої трави та іншого сміття і перекопати перед відправкою на зберігання. Плоди ретельно оглядають, кавуни навіть з дуже дрібними ушкодженнями або плямами на поверхні повинні зберігатися від здорових плодів. Насіння при розмноженні генеративним способом виключно від плодів без всяких ознак пошкодження. Профілактика при вирощуванні кавунів укладена у виконанні наступних заходів: обов'язкова дезінфекція ґрунту перед висадкою насіння. Це стосується і покупного ґрунту.
Субстрат можна обробити парою, прожарити в духовці, витримати в морозильній камері. Ретельний вибір місця для посадки. Воно повинно бути відкритим, добре провітрюваним і прогрівається сонцем, дотримання рекомендованої схеми посадки. Вільне розміщення рослин перешкоджає швидкому поширенню захворювань і комах. Якщо проблема не піддається лікуванню, варто знищити уражений кущ, ліквідувавши таким чином джерело інфекції. Дотримання сівозміни, кавуни та інші гарбузові, кабачки, огірки, гарбузи, дині, схильні до аналогічних захворювань, піддаються атакам комах-шкідників. При вирощуванні кавунів протягом декількох сезонів на одному місці в ґрунті накопичуються спори грибків, личинки і яйця шкідників, субстрат сильно виснажується. Тому через 2-3 роки вирощування на певній ділянці місце посадки бажано поміняти. Хороші попередники для кавунів, будь-які бобові, пряні трави, цибуля, часник, всі види капусти, морква, редис, регулярне розпушування ґрунту. В ідеалі це потрібно робити кожен раз після дощу або поливу, але дуже акуратно. Коренева система у кавуна поверхнева, це сприяє кращій аерації коренів, своєчасне внесення потрібних підгодівлі, визрівання плодів забирає у них багато сил, тому вони повинні бути забезпечені всіма необхідними макро- і мікроелементами. Сильні рослини набагато рідше страждають від хвороб і шкідників. Правильний полив його проводять так, щоб краплі не потрапляли на листя. Вода повинна бути підігріта до кімнатної температури. Щоденний огляд посадок необхідний для раннього виявлення шкідників. Чим раніше помічена проблема, тим легше з нею впоратися, не вдаючись до сильнодіючих хімікатів і інсектицидів. Будь-який інструмент для обробки рослин повинен бути гостро заточений і продезінфікований. Навіть незначні пошкодження, нанесені рослині ворота для всіляких інфекцій. Відео. Профілактика типових захворювань кавунів, хвороби розсади. Найчастіше хвороби розсади розвиваються в результаті неправильного догляду. При правильній агротехніці проблема зникає, але існують винятки, наприклад, чорна ніжка. Це захворювання небезпечно для будь-якої розсади. Воно може знищити сходи. Найбільш типові симптоми, які свідчать про те, що розсада кавунів хвора або піддається нападу шкідників, жовтіють листя. Найчастіше розсада в цьому випадку нічим не хворіє, рослина сигналізує про те, що йому не вистачає місця в ємності. Температура в приміщенні низька для нормального росту 1,7 і менше, або сходам не вистачає світла. Подібний симптом відзначається при дефіциті в ґрунті поживних речовин або при надлишку азотовмісних добрив. Якщо нормалізація умов утримання не допомагає, ослаблені рослини можуть бути уражені фузаріозом, борошнистою росою або павутинним кліщем. Витягуються стебла, дрібнішають листя. Це обумовлено дефіцитом світла в поєднанні з дуже високою температурою змісту розсади.
Причина може критися в поливі занадто холодною водою, сохнуть по краях листя. Причина – неправильний полив, причому як дуже мізерний, так і надмірно рясний. Це може свідчити про дефіцит світла або недостатніх підгодівлі, нікнучі рослини. В цьому випадку може розвиватися коренева гниль. Цьому сприяє низька температура в приміщенні або її часті перепади в поєднанні з рясним поливом. Спори хвороботворних грибків можуть міститися в гної та інших органічних добривах, тому використовувати їх для підгодівлі розсади не бажано. Білі плями на листках – такий симптом характерний для багатьох захворювань. Це справжня і несправжня борошниста роса, біла гниль або плямистість, викликана патогенними бактеріями, чорніє і стоншується підставу стебла, чорна ніжка – одне з найнебезпечніших захворювань, провокує її розвиток рясний полив. Для профілактики насіння перед висадкою протруюють в розчині планриза агату 2,5 к на кілька годин. При виявленні характерних симптомів сіянці обробляють бактофітом, фітолавіном, фітоспорін. Буде потрібно 2-3 процедури з проміжком в тиждень. Щоб вчасно усунути проблему, потрібно якомога частіше оглядати молоді пагони, дотримуватися агротехніку при вирощуванні розсади і правильно підгодовувати рослини. Відео: захворювання розсади кавунів, захворювання, характерні для кавуна. Кавун схильний до різних захворювань. Якщо з грибковими ще можна боротися, то ефективних препаратів для знищення вірусів і бактерій не існує. Профілактика – необхідний захід для вирощування здорової рослини. Фузаріоз – це захворювання викликається грибком. Воно може вражати як розсаду кавуна, так і дорослі рослини. Помітити його вчасно складно. В першу чергу воно зачіпає коріння, на них з'являються дрібні плями цегляного відтінку, поступово затягуються блідорожевим нальотом. У міру того, як хвороба розвивається, коріння темніють, підстави стебел загнивають, листя жовтіє, сохнуть і опадають, рослина нікнет. Кавун зупиняється в рості. При перекопуванні в ґрунт вноситься доломітове борошно 2,5-0, 400 г2. Грибок віддає перевагу кислий субстрат. Насіння до висадки на кілька годин заливають розчином фітоспорін. Гліокладін. Вирощувану розсаду кожні 12-15 днів обробляють превікуром. У першій декаді червня кавуни поливають 1 розчином перманганату калію і борної кислоти 1 гл. Помітивши типові ознаки на початку розвитку захворювання, субстрат і самі кавуни рясно поливають 1 розчином марганцівки або оподривають сумішшю деревної золи і колоїдної сірки, взятих в рівних пропорціях. Якщо процес зайшов далеко, застосовують фунгіциди. Кращий вибір – препарати біологічного походження. Вони не роблять негативного впливу на ґрунт і самі рослини.
В іншому випадку їх застосування припиняється мінімум за 3-5 тижні до плодоношення і на час цвітіння. Для лікування фузаріозу застосовують вітарос, фітоспорін, триходермін. Рослини 3-4 рази через 6-8 днів поливають розчином препарату антракноз. Захворювання, що вражає не тільки кавуни, на півдні України мало поширене, але в середній смузі зустрічається повсюдно. На листках і стеблах відзначаються жовтувато-коричневі розпливчасті плями. Поступово вони збільшуються в розмірах, покриваються рожево-жовтими бородавками, перетворюються в чорні виразки. Листя сохнуть, стебла стають крихкими, плоди деформуються, зупиняються в рості і гниють. Провокує появу антракноза висока вологість і спека, дефіцит світла, загущенність посадок. Патогенний грибок зберігається на насінні, отриманих із заражених плодів в ґрунті, розноситься комахами. Для профілактики рослини тричі обробляють купроксатом. Під час формування батогів, плодових зав'язей і через 1-5-2 тижні після 2 процедури. Насіння замочують в абігапіке, скоріше Ридоміл Голд, тіраме. При виявленні симптомів захворювання кавуни оприскують 1-ною бордоською рідиною або купрозаном, бенлатом, синебом. Якщо патологія не виявлена вчасно, рослина можна тільки вирвати і спалити, ґрунт дезінфікують 2 розчином мідного купоросу або марганцівки. Коренева гниль. На видимій частині рослини грибок проявляє себе як мокнучі чорно-коричневі плями в самому низу стебел і на черешках. Самі коріння неприродно товщають і тріскаються, розпадаючись на волокна, поступово листя жовтіє і нікнуть, кавун гине. Нерідко при розвитку гнилі на поверхні ґрунту утворюється цвіль, від неї йде неприємний запах. Розвитку гнилі сприяє низька температура повітря і ґрунту, її часті коливання, особливо разом з поливом холодною водою. Для запобігання розвитку гнилі насіння замочують в 0,025 розчині сульфату заліза, сірчанокислого цинку, сірчанокислої міді або борної кислоти або в 1 розчині марганцівки. Кореневу шийку, вона обов'язково повинна розташовуватися вище поверхні землі, щотижня припудрюють товченим крейдою, активованим вугіллям, колоїдною сіркою. Кавуни з тією ж періодичністю оприскують 0,1 розчином фундазола. Не варто використовувати добрива з вмістом хлору, тому що вони сильно послаблюють кореневу систему рослини, небезпечно засолення ґрунту. З органічних підгодівлі безпечні тільки ті, що компостувалися не менше 6 місяців. Лікування кореневої гнилі можливо лише на початковій стадії розвитку, якщо процес зайшов далеко, Рослина знищують, полив різко скорочують, воду замінюють рожевим розчином марганцівки, коріння звільняють від субстрату і поливають мідним купоросом 7-8 х і деревною золою 1,5, 25 х, розчиненими в 0,5 води. Через 2-3 дні кавуни оприскують будь-яким препаратом з вмістом металаксилу або мефеноксаму. Знадобиться 3-4 процедури, періодичність 9-14 днів, біла гниль, склеротинія. Захворювання розвивається з нижніх листків, вони перетворюються в напівпрозорі, водянисті, затягуються білястим нальотом, що нагадує вату, потім цей наліт ущільнюється і чорніє, верхівка рослини нікнет, стебла розм'якшуються, стають слизькими на дотик, гниють. Для запобігання розвитку склеротинії, використовують щомісячну позакореневе підживлення, кавуни оприскують розчином сульфату цинку 1, мідного купоросу 2 і карбаміду 1,0 у відрі води, народний засіб від білої гнилі, кисле молоко, кефір, розведені водою в співвідношенні 3:7. Кисле середовище грибок не переносить. При виявленні білої гнилі всі уражені частини рослини вирізують гостро заточеним продезінфікованим ножем. Захоплюючи при цьому трохи здорової тканини, рани присипають колоїдною сіркою, порошком з активованого вугілля або замазують пастою з води, товченого крейди, перманганату калію, вони 2-3 рази з перервою в тиждень оприскують топазом, оксихомом, ровралом, акробатом. Якщо гнилю вражена велика частина рослини, його знищують. Сіра гниль. Грибок протягом декількох років залишається життєздатним, мешкаючи в рослинному смітті і ґрунті, але хвороба починає розвиватися виключно при сприятливих умовах, прохолодна сира погода. Всі частини рослини покриваються мокнучими плямами шоколадного відтінку, затягуються пухнастим сріблясто-сірим нальотом з дрібними чорними вкрапленнями. Грибком уражаються молоде листя, квіткові бутони, плодові зав'язі. Для профілактики через 1-5-2 тижні після висадки в ґрунт розсаду оприскують 1 розчином бордоської рідини, насіння протруюють у фунгіциді на основі сірки. Народний засіб посадка навколо грядки з кавунами чорнобривців, календули, настурції, листової гірчиці. Вони виділяють фітонциди, що знищують грибок. Самі рослини можна оприскувати настоєм чеснику, гірчичного порошку, деревної золи або розчином йоду 1,0 крапель на 10 води. На ранніх стадіях рослина лікують, використовуючи тельдор, сумілекс, максим. Швидкість, топаз, концентрація розчину і періодичність обробки визначаються, виходячи з вказівок виробника, даних в інструкції. Оливкова плямистість. Плоди покриваються ворсистими вдавленими плямами сірувато-оливкового кольору, з яких сочиться каламутна в'язка рідина, що нагадує холодець. Якщо кавуни вже великі, пошкодження можуть зажити, заростаючи білястою шкіркою, хвороба перекидається на листя і стебла, вони стають крихкими, легко ламаються, розвивається вона дуже швидко.
Рослина гине за 6-9 днів. Для профілактики через 1-5-2 тижні після пересадки на грядку кавуни обробляють 1 і бордоською рідиною. Обробку повторюють при наявності типових ознак. На тиждень необхідно відмовитися від поливу, забезпечити хорошу аерацію і температуру у 2,0, 2,2. Якщо розвиток хвороби зайшло далеко, 2-3 рази з періодичністю 7-10 днів використовують препарати оксихом картоцит, абігапік. Бактеріальна плямистість. На листках уздовж прожилок з'являються невеликі водянисті ділянки з жовтувато-зеленою облямівкою, поступово вони збільшуються, зливаються, лист чорніє, рослина гине, на плодах відзначаються блискучі чорні круглі нарости, захворювання розвивається в спеку, вище 3,0 і при вологості повітря більше 7,0. Для профілактики насіння протруюють в розчині фітофлавіну, фітоспоріна, субстрат до висадки розсади обробляють трихополом, таблетка на 2 л води. Влітку кавуни кожні 15-20 днів оприскують гамаїром, полікарбацином. Препаратів, здатних вилікувати це захворювання, поки немає, на самих ранніх стадіях його розвитку можна спробувати врятувати рослина, зрізавши все листя, на яких помітні найменші пошкодження. Необхідно захоплювати 4-5 м здорової тканини і після кожного розрізу промивати інструмент в спирті, якщо ефекту немає, слина знищують. Ґрунт в цьому місці дезінфікують. Мозаїчна хвороба – вірусне захворювання, що характеризується появою на листках ділянок більш світлого відтінку від салатного до майже білого, різного розміру і форми. Листя деформуються, сохнуть, зростання кавуна сильно сповільнюється. Вірус передається через насіння, брудний інвентар, краплі води, його розносять попелиця і трипси, коштів від нього в даний час не існує. Особливу увагу потрібно приділяти профілактиці. При виявленні проблеми на ранній стадії допоможе дворазове оприскування карбофосом 8-10 з перервою 5-7 днів. При відсутності результату надходять так само, як і при виявленні бактеріальної плямистості. Борошниста роса. Листя, верхівки пагонів, плодові зав'язі покриваються білястим нальотом, що нагадує розсипану муку, поступово він ущільнюється, коричневіє, з плям починає сочитися мутнувата рідина, пошкоджені частини рослини жовтіють, але не опадають, грибок розноситься вітром, передається при безпосередньому контакті рослин і через краплі води. Основна профілактика – правильна підгодівля, надлишок азоту негативно впливає на імунітет рослини, калійно-фосфорні препарати підвищують його опірність збуднику захворювання. Для профілактики насіння перед висадкою на 20-24 години замочують в епіне, імуноцитофитер. Рослини раз в 5-7 днів обсипають колоїдною сіркою, товченою крейдою або оприскують розчином кальцинованої соди, свіжого коров'ячого гною, листя кропиви або кульбаби. Щоб все це краще закріпилося, додають мильну стружку або рідке мило. Народні засоби можуть допомогти, якщо проблема виявлена вчасно.
В інших випадках використовують препарати Байлетон Топастіо від Джет Планріс. У США, звідки захворювання потрапило в Європу, для боротьби з борошнистою росою рекомендують оприскати рослини будь-яким антибактеріальним ополіскувачем для порожнини рота, але міститься в складі етанол, може пошкодити молоде листя і плодові зав'язі. Відео. Борошниста роса на кавуні і заходи боротьби з нею. Несправжня борошниста роса – пероноспороз. На лицьовій стороні листя відзначаються маслянисті на дотик майже круглі плями лаймового кольору. На внутрішній спостерігається суцільний шар лілово-сірого нальоту, листя зморщуються, сохнуть, кавуни перестають рости, втрачають смак, м'якоть знебарвлюється. Насіння перед висадкою на 15 хвилин замочують у гарячій воді 4-5, 5-0 або 1, у розчині марганцівки. Для профілактики кожні 5 тижнів грядку поливають фітоспорін, алірином, планрізом, знижуючи концентрацію препарату вдвічі щодо вказівок в інструкції, або настоєм цибулиння, розчином йоду 1-0 крапель на відро води. Виявивши тривожні симптоми, кавуни оприскують розчином колоїдної сірки 6-0, 80 на відро води, їм же проливають ґрунт, якщо ефекту немає, використовують строби квадріс, акробат, полікарбацин, небезпечні шкідники. Кавуни схильні не тільки хвороб, але і атакам насекомих шкідників, багато з них є переносниками збудників захворювань. Це ще одна причина для боротьби з ними. Баштанна попелиця, попелиця комахи, які цілими колоніями селяться на рослинах, обліплюючи виворіт листа, не розпустилися квіти, що сформувалися плоди. Одночасно на листках відзначається поява чорного нальоту, схожого на сажу, і крапель липкої прозорої рідини, уражені тканини листа деформуються і сохнуть, приводячи до загибелі рослини. Для відлякування попелиці досить народних засобів. Комах ефективно відганяють різко пахнуть настої цибулі, часнику, полину, гірчичного порошку, пекучого перцю, тютюнової крихти, шкірки цитрусових, кореня хрону. Обробку повторюють кожні 3-5 днів, ті ж засоби допомагають, поки попелиці ще не дуже багато, але частоту оприскувань збільшують до 2-3 разів за добу. Пряними травами можна обсадити грядку з кавунами по периметру, багато з них непогані медоноси, а це сприяє залученню природних ворогів попелиці, сонечок. При великій кількості попелиці застосовують будь-які універсальні інсектициди «Командор», Іскробіо, Моспілан, Фюрі, Інтабер. Кавуни обробляють до 5 разів з перервою 4-6 днів, користуючись різними засобами, щоб у шкідників не виробився імунітет. Відео. Боротьба з попелиць на кавуні, паросткова муха, личинки. Основної шкоди кавунів приносять личинки паросткової мухи, вони вигризають коріння і стебла зсередини. Рослини швидко гниють, перше покоління пошкоджує тільки що висаджену в ґрунт розсаду. Наступні Дорослі рослини. Щоб знищити зимуючі в ґрунті яйця, необхідно перекопувати ґрунт восени і рихлити навесні. Насіння до висадки замочують у розчині фентіураму. Висаджені рослини через кілька днів оприскують іскрою біо, відзначивши підозрілі ознаки. Використовують ті ж інсектициди, що і для боротьби з попелиць. Розчином поливають ґрунт, обробляють листя. Павутинний кліщ. На листових пластинах з нижньої сторони з'являються множинні точки коричневого кольору, поступово збільшуються в діаметрі, не розпустилися квіти, зав'язі. Верхівки пагонів затягуються тонкими напівпрозорими нитками, що нагадують павутину. Самих шкідників розрізнити досить складно. Уражені частини рослини жовтіють, засихають, воно гине. Народні засоби: настій цибулевої і чесникової кашки, відвар бульб цикламена гарні тільки в якості профілактики. Рослини потрібно обробляти до 2 разів на тиждень. При виявленні підозрілих симптомів застосовують спеціальні препарати, акарициди. Цей шкідник не комаха, отже, звичайні інсектициди на нього не подіють. Знадобиться 3-4 процедури з перервою 5-12 днів. Використовують різні препарати, шкідники швидко виробляють імунітетом. Аполло, Неорон, Агравертін, Омайт, Актофіт, Актеллік – вони токсичні. Тому не можна забувати про засоби індивідуального захисту. Дротяник. Деякі садівники вважають, що дротяники, він же личинка жука-щелкуна, атакує виключно картопля, але і баштанні культури його цілком влаштовують, у плодах з'являються наскрізні отвори, кавуни гниють, термін їх зберігання різко скорочується. Дротяники воліє кислий ґрунт, тому при підготовці грядки в ґрунт обов'язково вносять доломітове борошно. Просіяне деревну золу, порошок з яєчної шкаралупи, обов'язкова регулярна прополка. На самій грядці розміщують пастки вкопані в землю банки, заповнені шматочками картоплі, буряка, моркви. 2-3 рази в тиждень їх потрібно замінювати свіжими, а попалися в пастку личинок знищувати, а не викидати де-небудь подалі від грядки. У міжряддях вирощують листову гірчицю, квасолю, інші бобові, відганяючи дротяники, вони одночасно покращують якість субстрату. Лунки при висадці проливають 2 розчином марганцівки, кидають в них жменю цибулиння або вносять гранули базудину почину. Якщо шкідник сильно розплодився, застосовують провотокс, діазолін, землін, грім-2, але це крайній захід. Бажано не доводити до використання цих хімікатів, тому що вони чинять негативний вплив на ґрунт і майбутній урожай трипс. Придивившись, на листках можна побачити дрібні чорно-коричневі штрихи.
Це і є шкідники, вони харчуються соками рослини, уражені ділянки знебарвлюються, тканини в цих місцях відмирають. У важких випадках листя набувають неприродний сріблястий відлив, пагони деформуються, квітки опадають. Крім того, що трипси завдають шкоди рослині, вони розносять збудників багатьох небезпечних захворювань, сприяють їх поширенню спека і сухість повітря. Ефективні проти трипсів саморобні пастки зі шматків картону або фанери, покриті чимось липким, довго сохне клей, мед, вазелін, дорослі особини небайдужі до жовтого і синього кольору. З народних засобів проти деяких видів трипса ефективний настій бадилля томатів, ромашки аптечної, зелені чорнобривців, чистотілу, стрілок цибулі або часнику, але трипсу тютюновому вони не страшні, тому в разі масового нашестя шкідника краще відразу застосовувати біопрепарати Фитоверм, Вертимек, Карате, Конфідор Максі, Спінтор. Може знадобитися 3-4 обробки з інтервалом 7-12 днів, постраждалі частини рослини краще відразу видалити. Численні хвороби і шкідники, атакуючи кавун, не привід відмовлятися від їх вирощування. Головне вчасно помітити і правильно ідентифікувати проблему. З більшістю з них на ранній стадії розвитку успішно справляються не тільки сильнодіючі хімікати та інсектициди, а й народні засоби. Останні ефективні і як профілактика, адже запобігти захворюванню набагато легше, ніж потім боротися з наслідками.